Ку-ку, іменинниця. Вишивають, вишивають. Соня! Соня, дивись! Соня! <laughs> Сонь! Соня, бери шарик і бігом.
З днем народження тебе!
Шість. Ну, приймай, подарунки приймай. Дивись, яка принцеса шарик. А, спасибо. Ти бачиш, яка принцеса? Подивись, шарик який. О, бомба просто. Кажи, Аліса, кажи щось. Обнимай, целуй Соню.
Поздравляю тебя!
<laughs> Такое место возле.
Соня, подожди. Подожди.
София там,
Булечка. А вот это я на свет.
София, там открытка Алисина, смотри, она улетит.
Соня, дивись! Дивись подарунок.
Вау! О, какая красота!
Оце
Так день народження, слухай.
<laughs> Що це?
Класно! Зачекай, зачекайте, ну обидві.
О, що це, що це, що це, що це? О! Покажи, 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 покажи. Що це?
Соня!
Барбі!
Она была здесь, у нее волосы фиолетовые, теперь
О, Дрімтопія, те, що вона хотіла.
Да?
голубые.
Разрывать.
М-м-м, що це? Ух ти! Переверни отак. І отак піднімай. Ух ти, Соня! Це малювати лошадок з красками. Боже, це повний набір.
Іду і просто загадуй бажання.
Я хочу грати.
Стань коло мене. Та господи. Скажи, я хочу бути щасливою.
Я хочу бути ем, красивою дівчиною.
Іди сюди.
Ура!
Іди сюди, стань, щоб тебе було видно, і задувай шестерочку.
Ти
Ти так гарно.
Дуй!
спиною до відео сейчас стала.
Повернись. Давай бігом!
Ура!
Ти теж задувай. Сильніше дуй. Поздравляем! Поздравляем!
Happy birthday, happy birthday to you.
Birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, dear Sophia!
Yeah!
Happy birthday to you!
Birthday to you!
Сюди дивись, сюди, туди.
Клас!
Мама, я пить буду!
Давай фотку.
Давай пить буду. А тут ми святкували Сонін день народження. Площадочка така величенька. Дуже багато що можна, де можна розважитись. Наш стол. Тут навіть туалет є. Ну і там ми шашлик робили.
Happy birthday to Shining star, shining star, may your dreams come true. No matter how far, how far you light up the room with your radiant glow. Oh, the world is lucky to have you. Don't you know? You're kind, you're strong with a heart of gold. You brighten up lives to you we behold. Every step you take, catching everyone's eye. You're a beacon of love, let your spirit soar high. Your laughter is infectious, it fills the air.